двадцятисемирічна киянка Поліна зустріне Новий рік з ялинкою, яку придбала ще десять років тому. Дівчина впевнена, вона не тільки заощаджує власний бюджет, а й дбає про нашу природу.
По-перше, е, вона зручна в використанні, вона не осипається. По-друге, я проти е, живої ялинки, так як е, ліси зараз вирубують. І е, ну, тому я за, за екологію.
Поліна радить і іншим небайдужим до природи українцям купувати саме штучні ялинки.
Мені шкода ялинку. Кожного року вирубують е, собі додому ялиночку, щоб вона постояла тільки пару тижнів. Для того, щоб ялинка виросла до розмірів таких, як я, потрібно років вісім-десять.
Перед тим, як обрати штучну красуню, зверніть увагу на матеріал, з якого вона виготовлена. Від якості сировини залежить термін її використання, запевняє менеджер відділу сезонних товарів Олександр.
Є ялинки литі, е, це ялинки, в яких гілки і деталі виготовляють цільно. Е, Зазвичай е, імітація е, натуральної ялинки дуже добра, і тому такі ялинки найдорожчі.
Ялинка, виготовлена з полівінілхлориду, коштує вдвічі дешевше. Така красуня користується найбільшим попитом серед українців. Зовні вона менше схожа на справжню ялинку та поступається попередньому варіанту. Проте святкової атмосфери не зіпсує, стверджує фахівець.
Менша деталізація е, елементів ялинки. Тобто е, і кінець гілки може бути просто обрізаний, тоді як у литих ялинок він більш декоративний, закруглений, м'який. Вона також безпечна, вона також не займається.
А от ялинка, виготовлена з волосіні, більш пухнаста. Щоправда, товщина голок менша і обмежена товщиною волосіні.
Здебільшого її використовують для імітування е, сосни.
Зверніть увагу й на висоту зеленої красуні, радить менеджер.
Потрібно заздалегідь подумати, де ялинка буде знаходитися в приміщенні. Е, Тому що е, буває часто, коли ялинка в торговельному центрі здається маленькою, а в приміщенні вона займає половину кімнати.
Сніданок дізнався, скільки в середньому українці сплатять за штучну красуню. За двісті десять сантиметрів метрове деревце, виготовлено з полівінілхлориду, ви сплатите сімсот п'ятдесят гривень. Така сама ялинка, але з волосіні, коштуватиме вісімсот п'ятдесят гривень. А от найдорожча лита ялинка, виготовлена з поліпропілену, обійдеться у тисячу шістсот гривень за ті ж двісті десять сантиметрів.